Так от і наше сімейство. двадцять, ніч на двадцять перше грудня. Ось тут Сіріус крутиться, водички теж хоче. Мармурушка, мамуля п'є водичку. Ведушка тут же сидить поруч. Руна. Да, Руньок? Руньок. Да, да, да. Зараз я приберу там ваш туалет. Да, моя хороша, зараз приберу. От так, от моя девочка така акуратистка така, да? Така акуратистка. Да, Руньок? Черга, да? Черга за водичкою? Ну, давайте. Так, а тут у нас Акшаюшка. Акшая, вон там, я їй трошки поставила сухого корму там, бо вона поїла. Тут у нас от була така кашка у них гречана з курятинкою. Сухий корм вони поїли, кашку поїли, сухий корм на закуску, а була ще отака подрібнена курочка. Також поїли, Сіріус добре поїв. Ну і сухим кормом вони вже все це заїли, смаколики всі ці. Так що отакі от, да, Сіріус, да, мій хороший. Так, хто тут? Хто тут бігає, шуршить? Акшаюшка, а що ти там сидиш? Давай злазь до нас сюди. Давай, зайчик, злазь до нас. О, потягусі, Сіріус, потягусі. Мамуленька Мармурушка, вон Веда пішла в коробочку. Так, і хто тут у нас? Рунка. І Рунушка побігла. От всі тут крутяться. Круть-верть. Зараз тут поприбираю, бо трошки кубельці тут на, на коїли такого трошечки. Да, а от тут показую, як водичка, яку я залишаю, от яка у нас крига. Це ілюстрація того, як у нас тут не дуже тепло в сарайчику. Що моментально застигає в кригу водичка. Да, Рун? Їж, зайчик, їж. Рунушка прибігла. Да, Руньок? Рунушка, покажись, покажись. Рун. Руна. Привітайся, привітай. А, а так. Сіріус. Вітання від Сіріуса. Рунушка. Круть-верть. Її ж не можна спіймати, так, щоб вона дивилася просто так, спокійно. Да, ти круть-верть у нас? Так, Веда зараз сидить на мені. На плечах. Ай-яй-яй, Веда. Так, добре, не буду піднімати руку. Так, Сіріус. Це у нас. Це у нас О, це у нас Рунушка, це у нас Сіріус, це у нас Мармурушка. Мамуля красуня наша. Да, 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 і Рунушка, да, от так. От такі чудові мамуля і доця. Такі красуні у нас, да? Да, Мармурушка. Пішла в коробочку. Руна. Так. Сіріус. О, ну, пробачте, не витримує вашу вагу коробочка. Давайте я вам поправлю. О, ведушка стрибнула туди на поличку цю, а там вона Кшая пішла теж на коробочці валяється, блискає очима на нас. Ну і оця її коробочка, що вона їла. Ага, Сіріус, да, і ти хочеш туди? Так, Мармура. А це наша Мармура, мам, матусечка наша, мамуля наша красуня. Да? Кить-кить-кить. А от і Рунка. Руна, руна, руна. Рунушка. Руньок. Вона Кшая в коробочці. І Біда сидить, спостерігає, хто що робить, де хто бігає. Вон там вдалині Сіріус. Ну, а на стелі ви бачите наші сталактити. Оце зараз, коли відлига почнеться, це буде тут, самі уявляєте, що. Зараз мороз це дуже прикро, але хоча б нема води по коліна, як то кажуть, да? Зайчики, Сірюсик, Рунушка, ти мої хороші, такі зайчики і Мармурушка. Наїлась, Мармур? Не будеш зараз їсти вже, да? Ну, давайте туди я, доки я поприбираю тут у вас, да? Да, моя дівчинка. Поприбираю, наведемо лад, щоб у вас тут було все зручно для вас. І будете відпочивати, да? Підете, ляжете всі разом, будете грітися разом, вигрівати одне одного. І все буде у вас пречудово, да, Мармурушка? От так. Да, моя дівчинка. Да, моя красуня. Така матуся наша чудова, така турботлива. <laughs> Як Шаюшка. Так, Шая прийшла до матусі також. Такі вони чудові, ніжні всі, лагідні.
Що, їсти будеш, ні? Не будеш їсти? Водичку? Ні? Ну, давайте тоді. Я буду прибирати. Ви побігаєте трішечки, а потім ляжете бай-бай. Да, зайчики мої? Да, мої хороші? Да, мої золоті. Відуль, а що ти сидиш там така сумна та невесела? А, Ведушка? Веда, кс-кс, кс-кс, кс-кс. Іди до нас, Відусь, іди до нас. Іди, моя хороша. Ось така у нас чудова сім'я. Да, яка всім вам йшла вітання. Каже, що дуже вдячна тим добрим людям, які приходять, піклуються, турбуються про нас, про всіх тваринок, про котиків, собачок, пташок, які наразі живуть в природі і страждають від морозів. І також дуже-дуже просимо всіх, <laughs> дуже всіх просимо в ці морози особливу увагу привернути, Акшешка, особливу увагу привернути тому, щоб зайвий раз погодувати тваринок і пташок і надати тваринкам також, якщо сухим кормом, особливо. Якщо це сухий корм, то, будь ласочка, водичку давайте їм. Носіть з собою пляшечку водички і якусь невеличку ємкість. Пропонуйте тваринкам воду. Їм нема де зараз її взяти. Дякуємо всім добрим людям за піклування. <laughs> А от прийшли, сіли. Руна вирішила тут поїсти, да? І Ведушка за нею сидить. От такі ви мої зайчики, красунчики мої, мої сонечки золоті. Так, так що дякуємо всім за все. Будемо, будемо дуже вам вдячні, якщо буде у вас можливість хоча б потрошечку допомагати нам на годування, на лікування, на обробку, на стерилізацію, бо ми у лютому, в середині лютого повинні вже будемо стерилізувати мамусю Мармурушку і її кошенят всіх. Так що у нас передбачається така доволі солідна така стерилізація. Їх п'ятьох всіх треба стерилізувати, тож будемо дуже вдячні, якщо Хоча б потрошечку, всі, хто нас дивляться, якщо ем, перекажуть нам суми, такі, які ви зможете. Розумію, що донатити на З С У, розумію, що ситуації у всіх непрості, але ж все одно нам треба жити далі так, щоб це дійсно було правильно. І що стосується стерилізації, не стерилізувати ми їх не можемо, тому що підходить період, коли вони починають вже після гормонального дозрівання почнуть проявляти всі ці свої репродуктивні якості, і ми не можемо цього допустити, ви розумієте, тому що тут дівчинки і хлопчик є. Тож ми ну, аж ніяк не можемо проігнорувати зараз цю стерилізацію. Тому нам буквально от уже через три тижні треба буде вести їх до лікаря на стерилізацію. І тому дуже вас просимо по можливості перерахувати нам ті суми, які ви зможете. Якщо е, навіть невеличкі суми, але всі, хто подивиться, перерахують нам, ну, це вже буде величезна, величезна допомога нам. І, і в цьому питанні, ну і в інших також. Бо нам же ж постійно треба їх годувати, обробляти. Е, борони Боже, якщо якісь питання виникнуть, лікувати. Ну і стерилізація, само собою. Тож, дякуємо і бажаємо всім міцного здоров'я, тихих мирних днів, ночей. Наближаємо перемогу нашу. Знаємо, віримо, що вона скоро настане. Мир, хоча б, скажімо так, активна фаза завершиться найближчим часом. Ну, ясна річ, що території вже трошечки пізніше буде питання про повернення. Ну, а наразі нам дуже важливий мир, щоб не було вже цих жахливих ракет, шахедів, які призводять до таких жахливих наслідків. На жаль, дуже багато гине людей і цивільних, я вже не кажу про військових, Збройні сили. Це наші янголи, які нас боронять, які захищають, які Стоять на захисті всієї України, всіх нас, кожного з нас. І тому ми, ясна річ, дуже їм дякуємо, дуже їм, їм пишаємось, що вони у нас такі чудові. Ну і взагалі народ у нас чудовий, який об'єднався, який донатить, який допомагає всім, чим може. Тому просимо також і вас, добрих людей, допомогти, хто чим може, по можливості. І щиро дякуємо всім вам за все. Тож, будьте здорові, чудового дня кожному бажаємо. І також наступних всіх днів. Ну і чекаємо вас на наших наступних сюжетах. Будемо раді бачити. А хто хоче, хто зможе і захоче нам перераховувати кошти, будь ласка, є всі дані в цьому фільмі в кінці і в текстовій частині. Ви побачите всі рахуночки наші. І будемо дуже-дуже всі вдячні вам за допомогу. Всього найкращого. Будьте здорові. Щасливо. Пока-пока. Принесла кашку. Доброго дня всім. Принесла кашку в сарайчик нашим кошенятам і мамулі Мармурушки. От тут Сіріус є. Дівчата вже тут трошечки поїли, відійшли. Вон кашка. <laughs> Трошечки поклала Акшаюшки окремо, бо тут черга була. Так, Шая, вона вже доїла практично. На, на, от я тобі даю. На, їж, зайчик, їж. Їж, моє сонечко. От Рунушка підійшла, вона поїла вже. Мамуля Мармурушка, Акшаюшка, Сіріус теж поїв, відійшов. І вмивається, теж поїла вже Ведушка. Так що ось так вони кашечку дуже так добренько поїли. І зараз ще буду давати їм водичку попили, вон я їм поналивала, з окремих мисочок пили тепленьку водичку. І зараз буду давати ще сухий корм. Ну, поприбираю. Так що все, все за графіком. Пий, пий водичку, пий, сонечко, пий водичку. Давайте, зайчики мої. Ось такі, да, Рунушка, <laughs> Рунушка, ось такі у нас чудові зайки. Акшаюшка, да, Акшаюшка. От так, да, да, вітання, вітання від Акшаюшки, від Мармурушки, від Рунушки, від... Де у нас? Де у нас? Ага, от Сіріус і Ведушка. От Ведушка і Сіріус, да? Сіріус. Кс-кс. От так, от так. Від всіх вітання.
Всі чудові зайчики наші. Зараз, о, о, вже побігли гратися. Зараз тут приберу, бо вони ж знову от все кубарем, все лежить, <laughs> все в кучу. Да, мої зайчики, грайтеся, зараз буду прибирати. Отак, о, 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 побігли вже, побігли, мої хороші. Мамуля п'є воду. Наша мармурушка п'є водичку. Пий, сонечко, пий. І всім передаємо вітання. Дякуємо всім за те, що приходите, що е, цікавитесь, спостерігаєте і переживаєте. Слава Богу, зараз стало вже на вулиці трошки тепліше. Не так у мене тривожно на душі за них, за всіх. Ну і по можливості просимо також про допомогу, бо скоро у нас стерилізація повинна бути. І, ну, і годівля, і обробка, все-все-все залишається в силі. Дякуємо всім за все, будьте всі здорові, тихого мирного дня, ночі і всього самого доброго і світлого. Да, зайчики, всім вітаю. Да, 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 Рунушка, іди гуляй. Так, все, Акшая там он блискає очима. І от відушка пішла. Отак. Ідіть, гуляйте, гуляйте, грайтеся. Потягусі. Да, наївся, наївся хлопчик. Чудово. Чудово, зайчики. Всім вітання, будьте всі здорові і до зустрічі, до зв'язку. Па-па.